Час невпинно біжить вперед. Завершується ще один день. Запрошую вас приділити п'ять хвилин для вічних цінностей. У програмі «п'ять хвилин для вічності» з вами я, Володимир Гриневич. Є люди, які борються цілий день, і це добре. Є люди, які борються цілий рік, це ще краще. Є люди, які борються багато років, і це чудово. Є люди, які борються все життя, без них не можна обійтися. Ці вражаючі слова написані німецьким драматургом Бертольдом Брехтом. Вони висловлюють важливий принцип. Важливо не те, скільки енергії ти вкладаєш у певний момент життя. Важлива наполегливість, з якою ти щодня будеш іти вперед. В книзі патріарха Йова написано: «Хіба чоловік на землі не на службі військовій, і його дні, як дні наймита?» Одне з явищ, що вражає мене – абулія, патологічна безвольність, нездатність приймати рішення. Людина дозволяє течії тягнути себе, не беручи власне життя у свої руки. Люди, які страждають абулією, не приймають рішень, вони дозволяють іншим робити за них вибір. Але люди, які наважуються боротися з цією недугою, не страждають. Вони самі спрямовують своє життя, пливучи вперед наперекір стихіям. Успіху досягають не ті, хто зробив одну спробу, а ті, хто пробує ще і ще раз. Ви кожен день неодноразово включаєте світло. Коли будете робити це в наступний раз, згадайте, що винахідник лампочки Томас Едісон, якого в дитинстві виключили зі школи, тому що визнали нездатним до навчання. Він провів дві тисячі експериментів, поки засвітив лампочку. Дві тисячі спроб, дві тисячі різних способів. Ось що таке боротьба. Успіх не випадковий, це завжди плід послідовної і наполегливої боротьби. Найбільше зло нашого часу міститься в тому, що передбачається, що все залежить від вдачі і щасливого випадку. Хочеш бути письменником? Почни писати. Хочеш бути співаком? Почни співати. Хочеш бути лікарем? Почни вчитися. Хочеш бути успішним у своїх творчих починаннях? Почни працювати.
Христос протягом тридцяти років готувався до служіння, яке тривало три з половиною роки. Комусь може здатися, що підготовка зайняла дуже багато часу для такої короткої дії. Але дозвольте мені сказати, що ці тридцять років підготовки були потрібні для того, щоб у вас і у мене з'явився шанс. Христос дав нам можливість, і заради цього Він боровся все життя. Ми не маємо права зробити менше. Просіть Бога дати вам здатність боротися, щоби не відступати, як би важко не було продовжувати боротьбу. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за гарні настанови, які Ти залишив для всіх нас на сторінках Святого Письма. Ми добре розуміємо, що життя – це боротьба. Господи, у цій нелегкій боротьбі з гріхом, у боротьбі з нашими людськими вадами дай сили, щоб ми могли бути стійкими, щоб ми могли йти вперед, могли перемагати зло, яке є на нашому шляху. Даруй, Господи, нам сильної віри завжди дивитись на Тебе і разом з Тобою бути колись усю вічність. Наше життя ми вручаємо в Твої святі руки і щиро дякуємо Тобі за те, що Ти чуєш нас. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Щодня наповнюйте свій розум Словом Божим, а воно допоможе вам стати переможцем. Якщо у вас є потреба в молитовній підтримці, або у вас є проблема, за яку ви хотіли, щоб ми молилися, телефонуйте і пишіть нам. Наші контакти зображено на екрані. А я бажаю вам рясних Божих благословень. До побачення! Зустрінемось завтра.